Всім хай, всім добрий ранок. На годиннику восьма дванадцять, уроки в Аріни починаються о восьмій тридцять. Сьогодні п'ятниця тринадцяте, і ми йдемо до школи. Я просто щаслива. Я спізнююсь в хлам, зате з помитою головою. Е, ось такий сьогодні маємо лук. Е, сьогодні в нас тренування після школи. В принципі, basic day, да? Е, сподіваюся, що цей влог я нарешті допишу, запишу до кінця, тому що я реально просто забуваю їх дознімати. Я не знаю чого. Не ми такі, життя таке. Ось. Тому сьогодні буду максимально намагатися вам щось показувати, щось знімати. І ми побігли до школи.
I've got an internet crush. She's not a celebrity, but she's taken. So can't help falling in love. Can't take the hint and give up. My mama told me don't talk to people you.
Коротше, дорогі друзі, а, в мене вже закінчилась школа, що видно з мого зовнішнього вигляду, да, такий, знаєте, трошки вз'єрошений. Ось. Я зараз йду на метро і буду їхати на тренування. З'їла сосиску в тісті. Мені нормально. От, і... О, волосся лізе. Треба буде ще зайти купити а, резинку для волосся, оскільки я її забула вдома. Отак. Я вже прийшла в зал на тренування. Моя сорочка просто пом'ялася в хлам. Можна було її взагалі не прасувати, <laughs> я вважаю, вранці, тому що просто подивіться, що з нею сталося. Це якийсь капець. Вот. Зато брюки в нормальному стані. І все інше теж в нормальному стані. А, так от, зараз будемо а, перевдягатися і збиратися на тренування. З от приблизно таким багажем я ходжу майже кожного дня, і це просто капець. Це от рюкзак, і отут форма, і в ній, ну, прям вона вся забита просто речами. Вода одна чого тільки варта, і якщо зараз відкрити портфель, то там теж дуже-дуже багато чого, і в мене дуже сильно болять плечі через це. Але як є, тренуємось.
Всім привіт! Знову. Я вже закінчила всі свої тренування, нічого, на жаль, не знімала, бо коли тренуєшся, то знімати не дуже зручно. І зараз я вже йду на метро. дев'ятнадцята тридцять. Я йду на метро Академмістечко і приблизно в восьмій тридцять, ближче, можливо, до дев'ятої, я вже буду вдома. Е, слава Богу, мені сьогодні не потрібно робити ніяких уроків, але ввечері я планую зайнятися, ну, закінчити, скажімо так, із вибіркою університетів, оскільки скоро потрібно вже е, починати писати мотиваційні листи. І я насправді вже трошечки, е, скажімо так, е, знаєте, маю такий excitement перед вступом. У мене такий, як... Я навіть не знаю, як пояснити ці емоції, тому, тому що, типу, ну, я прям, типу, уявляю, як воно там буде. І я розумію, типу, що це тільки через рік, але насправді по відчуттям той рік промайне дуже швидко. Ось. Тому так. Я перекладаю телефон з руки в руку, тому що вони в мене, руки в мене дуже втомлені, і мені трошечки боляче його тримати, бо руки затікають. Ось. Але, да. До речі, дуже гарне небо у нас тут. Вам, може, трошечки його буде видно. Зовсім трохи, але видно. Ось. Я, до речі, ще відрощую волосся, як ви зрозуміли. І воно в мене вже капець довге. Я не пам'ятаю, коли воно востаннє було таким довгим. Вот. Взагалі люблю отак от іти ввечері. Мене зазвичай забирає мама партнера і довозить до метро, але сьогодні я була якось не в гуморі для того, щоб, знаєте, швидко збиратися і бігти, щоб мене ніхто не чекав. Я, в принципі, така людина, яка дуже-дуже довго збирається, і тому мені завжди треба some time, like, щоб трошечки low-key у нас було більше часу, і щоб я там трошечки повільніше збиралась. Тому що я, в принципі, збираюсь повільно, і мені завжди треба some more time. Просто щоб от зібрати свої речі і зробити це спокійно. От, тому мене частенько чекають, а сьогодні в мене взагалі не було а, такого, знаєте, настрою на те, щоб от, е, швидко збиратися, щоб там мене ніхто не, не чекав. Ось, тому да. Зараз просто прогулюємось, ідемо додому. Та й таке.
Pick a movie. I'll pick you up, we'll go eat sushi. Or we'll go downtown. With our best moves, we can boogie. Oh. My oh my, we both look so fly, like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. My oh my, when we drive on by, they just can't deny it. They wanna be like us. Na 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 na. We are goofy, playing tag in the jacuzzi.
Всім привіт! І це другий день вже буднів одинадцятикласниці. Я вирішила, що покажу вам декілька днів, да, оскільки <laughs> відео все ж називається «Будні». Але сьогодні вихідний, але who cares? Тому що цей вихідний в мене настільки сьогодні повен подій, що він буде реально як будний. Будний. Будній. От, я зараз іду в зал. Після залу я піду гуляти. І ввечері, думаю, трошечки або зайнятися університетами, або, знаєте, так трошки повчитися. Ще не певна. От, але точно сьогодні буде щось таке, знаєте, і звон цікавеньке. Ось, тому зараз відправляємось в зал, потренуємося трошечки і вже потім перейдемо до більш такої розслабленої частини дня. Буду зустрічатися сьогодні з своїми друзями.
Space traveler, what you doing? In my mind, you're so hard to find. Space traveler, let's go outside. Be my guide. Wanna go far away. We might take flight. Maybe we can fly when the day turns to midnight. Turn tight, passing by. Take me on a ride, though we don't know when it ends. Flying high, cloudy sky, crazy sunlight. Don't know where we're landing tonight. Zooming by, twist inside, feeling so shy. Don't know where we're landing tonight.